На що тільки не підеш заради дітей або заради найкращої подруги. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Злопам'ятна та заздрісна головна вболівальниця команди Б середньої школи Лінкольна Ліза Януш дає показання детективам в поліцейському відділку. Спершу дівчина розповідає про команду вболівальниць групи А та про її учасниць. Діана – популярна та дуже добра капітан команди вболівальниць групи А. Ліза вважає, що Діана забрала у неї цей титул і зіпсувала її літо, що мало бути найкращим. Ханна – тиха та неговірка християнка. Дівчина дуже приваблива, але трохи заторможена. Клео – ще одна учасниця команди, що хоче здаватися кращою, ніж вона є насправді. Крім цього, дівчина зовсім схиблена на Конані О'Брайені, і Ліза вважає, що їй треба до психіатра. Наступна – Канзас, шкільна бунтарка. Її мати прикінчила із дробовика батька Канзас, коли застукала його на зраді. Той переспав із медсестрою саме тоді, коли жінка народжувала доньку. Відтак вона отримала довічне ув'язнення, а Канзас із народження живе із дідусем та бабусею. Люсі – найбільша зануда в компанії. Дівчина має винятковий склад розуму, проте вона маніакально зациклений педант. Ліза розповідає, що навчальний рік почався як зазвичай. Директор виступив із дивною та нудною промовою, а потім розпочався виступ вболівальниць групи А. Заздрісна Ліза, що була капітаном групи Б і практично ніколи не виступала, почала оцінювати танець і фіксувати всі порушення правил, що встановлені для шкільних команд. Згодом дівчина написала та відправила рапорт. Під час виступу вболівальниць оголошують, що у їхню школу перевівся відомий футбольний захисник Джек Бартлер. Хлопець виходить на поле саме в той момент, як Діана завершує сальто. Джек цього не помічає, і дівчина випадково його вдаряє, збиваючи з ніг. На щастя, із Джеком все виявляється добре, а от Діана моментально у нього закохується. Котрогось вечора вона із подругами, використовуючи спіритичну дошку, хоче задати питання духам, чи зацікавився нею Джек. Дівчата змушуються зробити Ханну, адже вона єдина незаймана в компанії, і духам нібито буде нецікаво жартувати над її непорочною душею. Та Ханна каже, що вона вже схожа на незаймана, адже влітку у церковному таборі, напевне, пережила оргазм. Дівчина розповідає, що вони із монахинями їздили верхи. Коні почали бігти надто швидко, і в якийсь момент Ханна відчула, що їй стало ну дуже добре. Подруги із цього сміються, і Діана сама задає питання духам, після чого жартома ставить указку на потрібну їй відповідь. Деякий час по тому кандидати, яких обрали для боротьби за титул король та королева школи, виступають перед іншими учнями. Вони розповідають, чим заслуговують це звання, та переконують голосувати саме за них. Під час свого виступу Джек запрошує Діану піти разом на випускний вечір. Ця парочка Барбі і Кена сильно нервує заздрісну Лізу. Після цього Джек і Діана починають зустрічатись і неймовірно швидко зближуються. Вони починають кохатись, де тільки мають змогу.
Коли приходить час балу на честь короля та королеви школи, Джек разом із батьками приходить в дім Діани. Сімейство знайомиться із батьками дівчини Діді та Денісом. Доки батьки обговорюють своїх прекрасних чад, Джек і Діана не втрачають можливості зайнятися коханням. Через деякий час пара спускається до батьків. Вони оголошують, що вирішили одружитись. Цю новину батьки сприймають прекрасно, але Діана зазначає, що це буде після того, як вона народить їхню дитину. Друга новина шокує батьків, і не змігши прийняти неочікувану вагітність, вони виганяють своїх дітей із дому. Джек та Діана не знають, що їм робити далі, але дівчина переконує, що в них усе вийде. Вони тепер дорослі і зможуть організувати своє життя. Подруги Діани дізнаються про її вагітність, коли вона відмовляється брати засоби жіночої гігієни. Вони питають, що вона буде робити. Канзас пропонує аборт, а Ханна каже, що Бог за таке покарає. Але Діана говорить, що вони все вирішили. Вони із Джеком одружаться і будуть разом виховувати дитину. Джек також повідомляє про вагітність дівчини друзям. Ті сприймають це менш бурхливо, але радіють за те, що хлопець затяг у ліжко таку красуню. Деякий час по тому Джек та Діана починають шукати житло. Усі ріелтори їм відмовляють, так як пара ще ніде не працює і немає гарантії, що вони зможуть вчасно вносити платежі. Отож, не маючи вибору, молоде сімейство неофіційно орендує маленьку квартиру в якихось нетрях. Джек влаштовується на роботу у тако-кафе, але через кілька днів його звільняють. Тоді він іде працювати у заклад швидкого харчування, але й там затримується ненадовго. Врешті-решт хлопцю вдається влаштуватись у відеопрокат після того, як його впізнали затяті футбольні вболівальники, що там працюють. Пара починає зводити кінці з кінцями, однак грошей їм катастрофічно не вистачає. Тоді, не дивлячись на вагітність, Діана теж влаштовується на роботу у продуктовий банк. Пара намагається вижити, поєднуючи сімейне життя, роботу та останні місяці навчання у школі, і часто це буває непросто. Та попри це Джек постійно турбується про Діану і дуже чекає первістка. Він навіть розповідає напарникам на роботі, що його зовсім не хвилює відсутність статевого життя, адже він повністю зосередився на тому, що стане батьком. Якось у відеопрокаті Джека помічає Ліза, і дівчина намагається привернути його увагу. Однак Джек тільки те й робить, що говорить про Діану. Тим часом до Діани навідуються подруги, і їх дуже дивують зміни у дівчині. Вона стає більш різкою, в неї часто змінюється настрій та погляди на життя. Подруги вирішують подивитись фільм, і під час цього Діана жаліється, що їм дуже не вистачає грошей. Вона не знає, як вони будуть жити, коли з'явиться малюк. Та раптом сцена у фільмі надихає її на божевільний план. Дівчина пропонує подругам пограбувати банк. Діана каже, що гроші в цьому світі вирішують ледь не все. Канзас могла б внести заставу і звільнити матір. Клео орендувати оббиту шкірою квартиру мрії. Ханна внести велику пожертву для храму. Люсі могла б заплатити за навчання в омріяному Гарварді, а сама Діана забезпечила б гідне життя для своєї дитини. Після кількох хвилин роздумів Канзас, Клео і Ханна погоджуються на цю авантюру. Спільними зусиллями вони вмовляють і Люсі, яка боїться йти на пограбування, щоб потім не потрапити у в'язницю. Дівчата домовляються подивитися якомога більше фільмів про успішні пограбування банків та вигадати ідеальний план, щоб все пройшло як треба.
Крім того, вони обіцяють одна одній, що не розповідатимуть нічого Джеку, адже він зовсім не вміє брехати. В наступні дні дівчата поринають у перегляд фільмів. Вони дивляться різні стрічки про пограбування, аналізуючи умови, дії грабіжників, їхні плани тощо. Якось у жіночій консультації між Канзас і Ханною виникає сварка, так як Ханна відмовляється дивитись фільми із позначкою шістнадцять плюс. Дівчина каже, що храм їх не схвалить, адже там може бути ненормативна лексика. А от Канзас думає, що саме в таких фільмах можна дізнатися якомога більше про пограбування. Побачивши, як сваряться подруги, Діана каже, що даремно вона це все затіяла, і в них навряд чи справді вийде пограбувати банк. В цю мить Клео починає водити датчиком апарату У З Д по животу Діани і бачить на моніторі дві голови. Дівчина каже, що, схоже, у подруги будуть двійнята. Розчулені побаченим дівчата одразу миряться і обіцяють зробити все, аби у цих малюків було гідне життя. Канзас зустрічається із матір'ю у в'язниці. Дівчина розповідає про план подруг пограбувати банк і каже, що їм треба допомога. Тоді жінка знайомить Канзас із подругою Мінк і каже, що вона профі у банках. Після цього подруги починають щодня приходити на зустрічі з ув'язненими. Матір Канзас підключає до справи ще кількох подруг, і вони починають вчити школярок, як треба діяти під час пограбування. Жінки радять звернутись до винищувача жуків Хенка на прізвисько Термінатор, що продає нелегальну зброю та боєприпаси. Вже наступного дня подруги їдуть до Термінатора. Коли чоловік питає, скільки їм треба стволів та куль, Діана відповідає, що вони візьмуть лише п'ять пістолетів. Кулі їм не потрібні, так як вони не збираються нікого вбивати, а лише хочуть налякати. Коли Термінатор називає ціну в півтори тисячі доларів, дівчата розуміють, що геть не розраховували на таку ціну. Діана каже, що їм треба щось на двісті доларів, через що Термінатор проганяє їх зі свого складу. Тоді Ханна погрожує розповісти поліції про незаконний продаж зброї, але продавець абсолютно спокійно відповідає, що тоді просто вб'є дівчат. Діана намагається втихомирити усіх, щоб піти цілими та неушкодженими, але раптом Термінатор їх зупиняє. Він каже, що у нього є донька Ферн, яка завжди мріяла бути учасницею групи підтримки. Отож чоловік дасть дівчатам зброю безкоштовно, якщо вони візьмуть Ферн у свою команду. Дівчата обіцяють подумати над пропозицією і їдуть разом із Діаною у школу відповідального батьківства. Тим часом Джек тренується піклуватись про вагітну дружину, використовуючи напарника. Хлопець не може піти з роботи, так як їм дуже треба гроші, отож вчиться по фільмам прямо у відеопрокаті. Вболівальниці ж намагаються зібрати необхідну суму, щоб не брати Ферн у свою команду. Вони дістають усі заощадження і навіть грабують жінку, що продає квитки на ланчі, та грошей все одно не вистачає. Не маючи вибору, подруги їдуть до Термінатора, беруть зброю та соціально незграбну Ферн у свою команду. Під час кожної вільної хвилини дівчата розробляють план пограбування та репетирують свої дії. Паралельно з цим вони навчають Ферн, щоб виступити на злеті в честь зимових видів спорту. Оскільки під час змагань виступають групи вболівальниць А та Б, Ліза робить усе, аби її помітили. Однак Діана дає їй зовсім незначну роль і не бере в основний виступ, що ще більше злить дівчину.
Коли приходить час зимових канікул, подруги замовляють маски ляльок, щоб приховати своє обличчя під час пограбування. Раптом вони розуміють, що забули про Ферн, і маски для неї немає. Та дівчина каже, що це не страшно, вона щаслива, що виступила як черлідерка, і її мрія вже збулась. Однак несподівано для всіх Люсі віддає свою маску Ферн і каже, що відмовляється від пограбування. Вона отримала стипендію в Гарварді, отож їй більше немає сенсу йти на злочин. Дівчата ображаються і кажуть, що вона їх зраджує таким вчинком, але Люсі залишається непохитною та йде. Ну а Ферн із радістю погоджується зайняти її місце. Настає Різдво. У якості подарунку Діана отримує каблучку від Джека. Він обіцяє, що на наступний рік назбирає коштів і вставить у неї діамант. Дівчина дуже радіє, але каже, що її подарунок не такий шикарний, а потім простягає хлопцю сертифікат на фарбування його автомобіля. Джек сміється і каже, що він йому не знадобиться. Виявляється, він продав свою машину, щоб купити каблучку. Діана розуміє, що для втечі після пограбування їм тепер треба шукати інший автомобіль, і Ферн погоджується дати для справи фургон батька зі зламаними гальмами. Дівчата ледве дістаються на ньому до потрібної локації і, замаскувавшись, відправляються на справу. Вони вирішують пограбувати саме той банк, де працює Діана, адже дівчина добре знає, де що знаходиться, і це може полегшити справу. Несподівано до них приєднується Люсі. Вона каже, що не може зрадити свою команду, отож вирішила все-таки їм допомогти. Група заходить в супермаркет, у приміщенні якого знаходиться банк. Дівчата дістають зброю із подарункових коробок і наказують усім лягти. Випадково під час цього пограбування в магазині знаходиться Ліза. Вона бачить, як грабіжниці виконують трюки вболівальниць, щоб прикрити камери відеонагляду, а потім помічає стрічку із помпона вболівальниць групи А. Ліза швидко все усвідомлює і починає розуміти, ким є грабіжниці. Несподівано один сп'янілий покупець починає йти на дівчат, говорячи, що ляльки не будуть вказувати йому, що робити. Намагаючись його відлякати, Ханна погрожує автоматом і несподівано із нього вистрілює. Дівчата не розуміють, як це можливо, але Ферн каже, що батько їм дав стару награбовану зброю, в якій могли залишитись набої. Врешті-решт подругам вдається забрати цілу купу грошей і втекти із банку. Пізніше вони святкують успішне завершення справи і спалюють свої костюми. А потім дівчата дарують Діані колиску для її майбутніх дітей та радіють, що вони нічого не будуть потребувати. Пограбування банку дівчатами в масках ляльок швидко підіймає шум. Воно набуває масштабного розголосу. Хтось всіма силами намагається знайти грабіжниць, а хтось захоплюється ними і їхнім ідеальним пограбуванням. Деякий час по тому дівчата починають переживати, чи точно на них ніхто не вийде, але Діана запевняє, що вони не залишили жодних зачіпок. Та виявляється, весь цей час Ліза намагалася зустрітися з поліцією і розповісти свою версію подій, однак дівчину ніхто не сприймав серйозно. Лише через кілька тижнів вона домоглася дозволу надати свідчення. Ліза розповіла про те, що впізнала фірмовий трюк вболівальниць групи А і навела інші докази, що підтверджують її слова.
В результаті одного прекрасного дня у школу вривається Еф Бе Ер та заарештовує Діану і її подруг. Сидячи у камері, Діана розуміє, що потрібно якось вибиратись. Отож вона телефонує до Лізи і обіцяє зробити її капітаном групи підтримки А, якщо вона забере свою заяву або вигадає алібі для команди. Недовго думаючи, Ліза каже копам, що обізналась, і насправді команда того дня була на тренуванні. Діану з подругами відпускають. Однак вони не дуже радіють, дізнавшись, на яких саме умовах їх звільнили. Незабаром Діана йде із команди, так як вже не може займатися танцями, і передає свої повноваження Лізі. Після закінчення школи Ханна на вкрадені гроші відкрила невеликий бізнес – власну школу верхової їзди. Ферн змінила свій образ та стиль і використала гроші, щоб подорожувати світом. Канзас оскаржила вирок матері, і суд виправдав жінку. Люсі вивчилась у Гарварді, винайшла коробку для піци і купила острів Гуана. Клео переїхала до Голлівуду, де познайомилась із продюсером Крику. Ліза вийшла заміж за однокласника та за сумісництвом напарника Джека із відеопрокату. А у Діани народились близнюки. Після цього вона сказала Джеку, що виграла в лотерею, приховавши справжнє походження грошей. А Джек незабаром розпочав сенаторську кампанію. Через кілька років дівчина помирилась із батьками, і вони разом володіли стипендіальним фондом Діани Бартлер для вагітних вболівальниць. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!